Бердичівський медичний фаховий коледж запросив усіх бажаючих доєднатись до їх колективу у вівторок та взяти участь у благодійному концерті на підтримку Збройних сил України. Студенти зустріли гостей ще перед Палацом культури невеличкою програмою та патріотичним флешмобом.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Учасниками благодійного концерту, що відбувся у приміщенні Палацу культури, стали як бердичівські колективи, так і артисти із Вінниці.
Ой, слава, ой, слава, всім героям слава, хай живе країна, вільна я держава, раз, два.
Хочу подякувати керівництву техніку, всім спонсорам, хто тут допомагав. Ребята, ми робимо одну справу. Ми віримо в майбутнє, ми віримо в перемогу і віримо в те, що Україна буде жити. І не забувайте донатити. Кожна гривня – це та куля, яка попаде колись росіянам. Тому донатьте. Слава Україні!
Команда вінницьких артистів, восьмеро сучасних співаків, подарували глядачам також гарну українську пісню.
Мета така є благодійна. Ми підтримку здійснюємо і надаємо нашим захисникам та захисницям, які зараз на передовій служать. Ми дуже хочемо, щоб ця війна закінчилася пошвидше, і ми з кожним нашим заходом вважаємо, що наближаємо цю перемогу України. Ми працюємо вже з січня місяця, ми організували більше сорока концертів по громадах Вінниччини. І сьогодні ми знайомимося із Житомирською областю, це громадою Бердичева. Це Ірина Томашук, це Олександр Остапець, це відомі наші такі і молодша, наша наймолодша учасниця, це є Каріна Зять, яка теж подарує дуже гарну українську пісню у своєму виконанні, це є авторська пісня.
Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона.
Усі виручені кошти обіцяють спрямувати на підтримку Збройних сил України. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.